Мене звати Ірина, я щойно закінчила курс «Нове життя». Він просто незабутній, цей курс, для мене особисто. Я відчула тут присутність Бога, я відчула тут таку близькість Його, таку Його любов, якої я ніколи в житті не відчувала. Я знала, що Він мене любить, я читала Святе Письмо, я ходила до церкви. Але тут просто така була атмосфера любові, тут всі анімації, які тут проходили, вони всі сприяли тому, щоб я відчула любов Бога. І я відчула її на фізичному рівні. Я тут відчула, як в мене долоні, коли була молитва до Святого Духа, з вилиття Святого Духа, я відчула, як в мене тепліли долоні. Я відчувала, як в мене мороз по шкірі йде. У мене були такі відчуття любові, радості, миру, спокою і легкості, якого я давно не відчувала. Тут я позбулась від свого непрощення, яке в мене з дитинства є. У мене було важке дитинство, тато випивав, ображав мою маму і мене. Я з того гріха непрощення я сповідалась, і я ніби відпускала, але пізніше знову у мене було, знову находило те непрощення і образи. Але от тут я відчула, коли була молитва прощення, я відчула, що мені стало легко на душі, і я згадала навіть ті непрощення, які були не тільки стосовно мого тата, але й інші непрощення, які я вже не пригадувала. Я тут відчула цю легкість від того непрощення, від відпущення того. Я віддала Богові це непрощення, відкрила йому серце і впустила його. І я тут просто відчула, як Дух Святий мене наповнив. І цей курс дав мені бажання йти далі в спільноту, розвиватися, наповнятись і Божим Словом, Божою присутністю, і йти далі, і так само приводити до Бога і мою сім'ю, мою родину, і всіх людей, які того потребують. Дякую.